Шановний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, у мене є ще краща угода для України. Передайте на озброєння Збройним силам України 100 ядерних боєголовок. Виключно як стримуючий фактор. І рашисти самі побіжать і дуже далеко з української землі. І вам буде спокійно, і Європі буде безпечно, і ми не будемо спати під ракетними обстрілами. З великою до вас повагою, Ірма Крат.